У Подільську відбувся черговий рейд-перевірка з благоустрою території міста. Цього разу головний спеціаліст відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Петро Лютенко разом з радницею Подільського міського голови Марією Мазур обстежили вулиці мікрорайону "Каштан". Перевіряли чистоту та порядок прибудинкових територій. При наявності великогабаритних відходів в неустановлених місцях проводили роз'яснювальні бесіди з місцевими мешканцями. Нагадуємо, що за порушення правил благоустрою громади буде накладатися відповідний штраф. Шановні подільчани, вкотре закликаємо вас бути свідомими та не засмічувати вулиці, на яких ви живете. Викидайте великогабаритні відходи тільки в тих місцях, де встановлені відповідні таблички. Тим самим ви допоможете працівникам чистої громади виконувати свої безпосередні обов'язки, а місто залишатиметься чистим та охайним. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.